До виступу перед журналістами Надія Сівак готується немов перед змаганнями. Яскравий макіяж та зачіска, потім бальне плаття. Надія зі своїм партнером, чоловіком Іваном Сіваком, неодноразові переможці міжнародних змагань.
Мы не ехали с тем, что вот мы, мол, типа чемпионы и приехали просто <laughs> потанцевать. За время идет, люди растут, в смысле, в своих результатах, и появляются новые пары. И, ну, когда мы танцевали, мы не видели, как кто танцует. Но когда награждали, мы очень переживали.
Усього на чемпіонаті потрібно було представити п'ять латиноамериканських танців, кожен різний за жанром та рухами. Пара зізнається, перед поїздкою були місяці невпинних тренувань.
Пасодобль – это танец такой пристрасти, там немного, может быть, каких-то ссор там и, ну,
Пристрасті вже. Да. А джайв веселий такий, безшабашний танець. І в кожному танці є своє, найбільш там важливі якісь емоції різні, різні характери, так? В кожному є своє, а якщо в загальному, то важливе порозуміння в парі, так, щоб пара була одним цілим.
У складі збірної України були ще й інші рівняни – Наталія Колесова та Андрій Товстий. Для Наталії виступ на чемпіонаті світу – перші серйозні змагання. Жінка сіла на візок ще п'ятнадцять років тому після автокатастрофи. Про те, що колись на ньому затанцює танго чи вальс, і не думала. Але у бальні танці її привела подруга Надія Сівак. А далі знайшли партнера, щоправда, не на візку, але теж прихильника танцю. Почали тренуватись та пошили костюми до чемпіонату.
Купили в Рівному матеріал, і от мама зробила мені це плаття, яке я розшила, розшила вже камінчиками сама. Ще ось такі в мене до плаття є браслети, от, які теж одягаються, теж я їх сама робила. Тобто я виходжу з положення так, щоб не платити такі гроші, я сама вчу з мамою, як виготовляти такий одяг, і ми його шиємо самі.
Найважче, зізнається пара, відчувати ритм і досконало знати рухи танців, але бажання одягти бальне плаття та закружляти на великій сцені змусило йти вперед.
Спочатку було важко. Спочатку була в нас трошки простіша коляска, візок, тобто вона була важча, було важко нею управляти. А зараз у нас коляска спеціальна, спортивна, важить там вісім-дев'ять кілограм. Тобто зараз набагато легкість появилася у парі, тобто від коляски теж багато що залежало.
Аби підготуватись до чемпіонату світу, обом парам довелось чимало тренуватись тричі на тиждень по дві з половиною години. Усі рухи та техніку вивчали із тренером. Владислава Костак стала не лише натхненником, а й візажистом та стилістом.
Вчимо їх таким чином. Ви дивіться, як танцює звичайна пара, тільки трошечки низ прикриваємо. Так, і як корпус рухається, так і ви рухаєтесь, сидячи на колясці.
На черзі для чемпіонів наступний етап. Весною хочуть поїхати на Кубок світу, де три роки тому теж посіли перше місце. Людмила УСІК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».